Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на надлегкий і витончений захисний чохол IMAK Crystal 2 Pro. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Це мінімалістичне рішення, яке створено для тих, хто хоче захистити смартфон, не приховуючи його оригінальний дизайн. Чохол виготовлено з жорсткого прозорого полікарбонату, який чудово справляється з навантаженнями та приймає на себе удар у разі падіння. Водночас він майже не потовщує корпус і виглядає на пристрої максимально охайно. Прозора поверхня залишається чистою, не збирає відбитки, а сам чохол має точну форму під смартфон, завдяки чому щільно сидить на корпусі. Усі порти, мікрофони та динаміки з точними вирізами, а кнопки прикриті м'якими дублікаторами, які не тільки зберігають чистоту, але й залишаються чутливими до натискань. Чохол має борти навколо дисплея та блоку камер, завдяки яким ви можете сміливо класти смартфон екраном або камерами донизу на пласку поверхню, не залишаючи подряпин на своєму девайсі. Замовляйте IMAK Crystal 2 Pro в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.